Розділ шістнадцятий. Щоденник старого продавця. Вже кілька місяців ходить поголоска, ніби двадцять шостого червня цього року в Африці загинув принц Луї Наполеон, син імператора. Та ще й загинув у битві з якимось диким народом, котрий невідомо де живе і як називається, бо не може ж якийсь народ називатися зулусами. Так кажуть усі. Імператриця Євгенія нібито навіть збирається туди поїхати і привезти в Англію останки сина. Чи так воно справді, не знаю, бо вже з самого липня не читаю газет і не люблю говорити про політику. Дурна вона та політика. Колись не було телеграм та передових статей, проте людство йшло вперед, і кожен розумний чоловік міг орієнтуватися в політичній ситуації. А тепер є і телеграми, і передові статті, і останні новини. І все це тільки баламутить людей. Навіть гірше, ніж баламутить, просто душу вивертає. Якби не Кеніг та нешановний Сулінський, редактори наших консервативних варшавських газет, то можна було б перестати вірити у справедливість Господню. Такі страхіття друкують тепер в газетах. Що ж до принца Луї Наполеона, то він міг і загинути, але міг десь і сховатися від агентів Гамбети. Я взагалі не надаю значення чуткам. Кляйна й досі нема, а Лісецький переїхав аж у Астрахань на Волзі. Від'їжджаючи, сказав мені, що незабаром тут залишаться тільки євреї, бо всі поєвреїлися. Лісецький завжди любив перебільшувати. Здоров'я моє поганеньке. Я так легко стомлююсь, що без палиці вже не виходжу на вулицю. Взагалі ні на що я особливо не скаржусь, часом тільки починають дуже боліти плечі і докучає ядуха. Але це минеться, а як не минеться, то мені однаково. Світ так змінюється на гірше, що незабаром мені не буде з ким поговорити і у що вірити.
У кінці липня Генрік Шлангбаум відсвяткував день свого народження як власник магазину і керівник нашої спілки. І хоч він і половину не дав того, що Стах минулого року, проте на свято збіглися всі друзі і недруги Вокульського й пили за здоров'я Шлангбаума, аж вікна брящали. Ох, люди, люди! За повною тарілкою та пляшкою ви у воду полізете, а за карбованцем то вже й не знаю куди. Оце так. Сьогодні мені показали номер кур'єра, у якому баронесу Кшешовську називають одною з найбільш доброчесних і добросердних дам за те, що вона пожертвувала двісті карбованців на якийсь притулок. Видно, забули вже, як вона судилася з пані Ставською та скандалила з мешканцями. Невже чоловік таки приборкав ту відьму? Ставлення до євреїв щодалі гіршає. Хтось навіть розпускає чутки, ніби вони викрадають християнських дітей та ріжуть їх на мацу. Чуючи такі історії, їй Богу, протираєш очі і питаєш сам себе, чи це у мене гарячка, чи вся моя молодість була сном? Але найбільше обурює мене зловтішність доктора Шумана з цього приводу. Так їм пархам і треба, каже він, нехай їх поколошкають та навчать розуму. Вони геніальна раса, але такі шельми, що без батога й острогів їх не об'їздиш. Пане докторе, кажу йому, бо вже не можу витримати. Коли євреї справді такі негідники, то їм не допоможуть остроги. Нехай і не поможуть, але додадуть їм ще більше розуму та навчать краще триматися купи, відповів він. А якби вони були одностайні, отоді... Дивна людина цей доктор. Що він чесний, це так, а особливо розумний. Але чесність його не від почуття, а хто його знає від чого, може від звички. А розум у нього такий, що йому легше сто речей висміяти та зіпсувати, аніж одну зробити. Коли я з ним розмовляю, мені часом спадає на думку, що його душа подібна до крижинки, у якій вогонь може відбитися, але сама вона ніколи не загріється.
Стах поїхав у Москву, здається, щоб урегулювати рахунки з Сузіним. Той винен йому щось із півмільйона. Хто міг би припустити щось подібне два роки тому? Але що він зробить з такою силою грошви, я навіть уявити не можу. Він завжди був оригіналом і влаштовував несподіванки. Чи не встругне він що-небудь і зараз? Мені аж страшно. Тим часом Мрачевський посватався до пані Ставської, і вона після недовгого вагання дала згоду. Коли б вони, як це планує Мрачевський, відкрили магазин у Варшаві, я пристав би до спілки й оселився би у них. І, Боже мій, бавив би дітей Мрачевського, хоч завжди мріяв бавити Стахових. Життя дуже жорстоке. Учора дав п'ять карбованців на молебень за принца Луї Наполеона. Саме на молебень, а не на панахиду, бо, може, він не загинув, хоч усі так кажуть. Але якби... Я не знаюся на богослов'ї, та однак краще забезпечити йому добрі стосунки на тім світі, бо хто його знає? Я справді заслаб, хоч Шуман каже, що все йде гаразд. Він заборонив мені пити пиво, вино, каву, швидко ходити, хвилюватися. Розумний який! Такий рецепт я собі сам можу виписати, але зумій його виконати. Він розмовляє зі мною так, ніби підозріває, що я турбуюся за долю Стаха. Кумедний чоловік. А що ж, Стах маленький, чи я вже з ним не розлучався на сім років, але літа минули. Стах повернувся і знов узявся за небезпечні справи. А тепер буде те саме, як несподівано зник, так несподівано й повернеться. І все-таки тяжко жити на світі. Я не раз думаю, чи існує якийсь план, згідно з яким людство прямує до кращого майбутнього, чи все залежить від випадку, а людство йде в той бік, куди його штовхає більша сила. Якщо перемагають добрі, то й світ іде добрим шляхом, а якщо долають негідники, то злим. А кінець кінцем і від добрих, і від злих залишається жменя попелу.
Якщо так, то я не дивуюсь Стахові, коли він не раз казав, що хотів би якнайшвидше загинути сам і знищити по собі всілякий слід. Проте я передчуваю, що так не станеться. Хоч правда, хіба я не передчував, що принц Луї Наполеон стане імператором Франції? Але ні, ще заждемо, бо щось мені не дуже віриться в ту смерть у бою з голими неграми.